Вітаю вас, пані та панове, на каналі Лікар Торі. І сьогодні в нас технічний огляд. А технічний огляд доволі цікавої штуки. Ampero Mini. Чому я захотів саме це оглянути? Тому що в цілому я подивився, дуже багато ілюструють можливостей для гітар, дуже багато опцій, типу там Драмм машина, ля-ля та поля. Але для басу немає якогось збірного відео, де пояснюються всі функції і як це <laughs> має працювати саме з бас-гітарою. А в цього жмиха маленького дуже багато переваг. Насправді, це перший, мабуть, сучасний процесор, ну, сучасний відносно того, що мені взагалі в руки потрапило, тому що я досі граю на процесорі там 2000 якого року? 5-го, 4-го, 3-го, 6-го. Коротше, відео в мене є на каналі, цей процес Line 6 Pod X3 Live, я його використовую для басу, для вокалу, і там можете подивитись відео, я детально розглядаю там якісь пресетики, як воно крутиться, як воно звучить. А сьогодні і тут могла бути ваша рекламна інтеграція, де я міг розповісти про якийсь продукт, магазин, де ви що можете закупити і так далі. Але мені ніхто не платить, тому підіть, послухайте Лікаря Торі на всіх стрімінгових платформах, підтримайте мене як артиста, ну і підписатись можете. От. Штука класна. Тут дуже багато ефектів, близько 200 ефектів, і вони всі звучать не однаково. Тобто вони різні, я покласив, я покрутив, я витратив якийсь час, щоб розібратись з функціоналом, як воно працює. І я можу сказати, ця коробочка дійсно видає щось годне. От, блін, якби ще було живлення від Type-C, а не від цього круглого говна, ціни б йому не було. От просто ціни б йому не було. За свою ціну він коштує новий зараз 9 тисяч в Музторгі і в доволі таких великих магазинах, типу Перший музичний, Monkey Music. Можете загуглити, байдуже, де ви будете брати, тому що якщо воно нове, то воно нове. Правильно? Правильно. З цікавого, ми сьогодні послухаємо те, що цікаво цих басистів, а саме октавер, підшифтер, перегрузи, пару пресетиків тут слуханем і глянемо, що воно і чи варте воно того. Тож, так нас зустрічає процесор. Є доволі зручний елемент керування між пресетами, тобто тут є повзунок під пресетами, і отак от хоп, погнав, типу всі пролистав, вибрав, що сподобалось і так далі. Якщо треба більше орієнтуватись не на цифри, а на назву, наприклад, як мені, то можна переключити режим відображення. Тобто нам це зараз знадобиться, тому що я не пам'ятаю, де тут самі басові пресети. Окей. Тут є тюнер. Ну, було б дуже дивно, якби в процесорі не було тюнера. Але чим мені подобається цей тюнер? Він ловить п'яту струну.
Можна включити, щоб він проходив через пресет, або просто зам'ютити і собі спокійно відлаштуватися. Також тут в нас є налаштування педальки експресії, тобто можна налаштувати як завгодно. Там вже це окрема історія, в мене немає педалі експресії, тому я біс його знає, як його правильно ним користуватися. Також тут є прикольна драм-машинка. І виходите собі спокійно, шукаєте пресет, який вам подобається. Я не знаю, хочу якийсь distortion, так? Але ми погано чуємо драмку, правильно? Тому... Ага, це максимальна її гучність, але можна тут дуже швидко прибрати бас. Окей, драмка поки нас не цікавить. Також у нас є лупер. І лупер дуже класний, тому що можна одразу перемикати між пресетами в самому лупері. І можна обрати, коли буде обробка до запису сигналу чи після. І, мабуть, краще вибрати після, тому що, я так розумію, можна потім змінити пресет. Давайте спробуємо. Так. Якщо оберете обробку пре, то можна буде змінити пресет вже коли записали. Також можете собі ударку вробити, можете там набити ритм і так далі. Тобто це доволі класний лупер. 50 секунд можна записати доріжок. Я не знаю, скільки можна записати, я не подивився, але доволі багато. Також можна вже змінити готовий запис. Там в два рази повільніше. Звучить, звісно, так собі. Це можна пустити в реверс. Тобто. Окей, лупер непоганий. Також я не знаю, що ця кнопка значить, чесне слово. А, це лупер, господи. Правильно ж?
Мабуть. Я не знаю. Але я знаю оцю кнопку. Тобто це можна натапати темп. І воно одразу вам буде індикатором показувати, який темп ви собі там набили. Класна штука, класно, оцінюємо. І вимикається воно все відповідно. Тобто затиск, затиск. Наскільки це зручно в плані вживу, мабуть, не дуже, тому що краще все-таки мати більше елементів керування, але це фікситься там умовно MIDI педалбордом, ну, MIDI кнопочками, і можна це все робити. По налаштуванням тут особливо нічого цікавого. Хочу відмітити окремо, що софт на ПК дуже класний, він дуже інтуїтивний, він дуже зручний. Я його показувати не буду, тому що мені впадлу. Але він от вартий уваги. Там зручніше це все робити, і я зараз вже полізу редагувати пресети і вам покажу реально класну штуку, яка цей процесор дуже рятує. От прям максимально його рятує. Перший у нас заводський пресет Rock Bass. Також хочу звернути увагу, що класні індикатори out і in, типу, вони прям в прямому ефірі показують, який сигнал пропускається, і якщо out занадто кліпує сигнал, воно його тушить автоматом. Це виглядає всрато, ви це почуєте, сигнал не кліпує, він просто як компресор його так нагрібає, типу, і дуже стишує сигнал, от прям дуже сильно. Сподіваюсь, було чутно. Якщо ні, ну, життя бентежне. Це менюшка вже саме, щоб відредагувати патч. Тобто в нас тут купа ефектів, всі можна вімкнути одночасно. Опа, це я заспойлерив. Тут в нас менюшка, щоб сам патч міняти. Тобто сам банк можна зайти в ефект, Edit, і тут обираєте з 54 ефектів, які вам подобаються. Так? Я обіцяв показати Pitch Shift, тому що інші працюють, ну, так собі, типу, я покажу, але вам не дуже сподобається. Pitch стоїть на 12. Але якщо поставити на 7, і тут важлива штука, що можна підмішати чистий сигнал.
Я просто особисто показую ці штуки, тому що я дуже люблю pitch-шифтери і якісь октавіри саме на басу. І щоб це можна було редагувати адекватно. До речі, FX1 і FX2 банки, вони однакові. Третій трохи відрізняється, тому що там більш такі сінтові звуки. Але це дуже класно, тому що можна кинути і грілку, і distortion, а можна два дісторшени кинути. Є гармонайзер. Тобто гармонію тут low pitch я не бачу сенсу ставити. Тобто можна добитись класних ефектів, треба погратися з їхніми налаштуваннями. І тут є багато класних саме, знаєте, сінтових звуків. Тобто можна перетворити бас в якийсь сінта-бас, я не знаю. А мені це, наприклад, важливо. Звук, звісно, всрати, що капець. Але я думаю, з цим можна працювати. Bitcrusher навіть є. Варіантів безліч, маса. Тобто тут вже заходите по ефектам, які вас цікавлять, і дивитесь. Тому що оглядати всі 200 штук, ну це жесть. Класна штука, яка дуже рятує цей процесор, це те, що от бачите, наприклад, я хочу реверб пустити першим в ланцюгу. От хочеться мені. Я не знаю, навіщо мені, але мені хочеться. Я беру його, перетягую сюди. Все, реверб в мене номер один. І ви можете так зробити з будь-яким ефектом. Тобто комбінувати як завгодно, як хочеться. І от це було б мега класно, якби це було через два ланцюжки ефектів. Тобто там можна було б нарулити звук просто уа. Але маємо, що маємо, на кожному ефекті є майже крутилка dry, тому я думаю, з цього можна щось викрутити, і я обов'язково з цього щось викручу. Рок-бас ми послухали, на його прикладі подивились. Давайте подивимося, що взагалі за пресети є. Ну, типа, доволі дефолтний, як на мене, звук.
Balanced Bass. Я так і розумію, воно краще розкривається, коли є стереокабель. У мене стереокабеля немає і немає куди під'єднати стерео. Навіть п'ята струна звучить. Overdriven Bass. Мені, до речі, цікаво, які distortion вони запихнули в FX1. Bass Crusher, серйозно? Да, порівняння з Darkglass звучить жалюгідно, скажу чесно. Тобто тут прям дісторшена рівня Darkglass абсолютно немає. І з цим нічого не поробиш, з цим треба змиритись, жити. До речі, я забув показати ще один октавер, це Clean Octa. Можу сказати, що з перегрузами звучить адекватно тільки pitch shifter, і там, типу, dry треба погратись, підібрати правильну пропорцію, тому що оці от з перегрузами звучать дуже жалюгідно, скажу чесно. От прям від чистого серця. От тиснем SuperDrive. А, ну його треба увімкнути, правильно? Ну і бачите, коли беруться інтервали, це просто вже каша. Тобто, якщо грати по одній ноті, то навіть дуже щось можна з цього викрутити, але я не знаю, мабуть, треба грати ще більше з ампами. До речі, про ампи. Тут можна завантажувати свої імпульси, і це прям уа, типа, уа, ну я не знаю, що ще треба. Тобто, якийсь більш-менш адекватно працюючий октавер, є, в принципі, перегрузи для басу, і все воно працює. Ну, тобто воно працює непогано, воно працює швидко і доволі зручно. Ще якийсь у нас є пресет.
Непогано звучить. Тобто ж якийсь тут є маленький enhancer, щось тут підшаманено трохи, щоб. А, Fat Boost, окей. Ну і підсилювач непоганий, і Noise Reduction, звісно. Про Noise Reduction особливо немає що говорити, їх тут всього два. Fast Gate і Smart Gate. Все, що я можу про них сказати. Один працює, другий працює ще краще. Як вони працюють, це вже треба клацати. Ну, це така, типу, штука, як компресор. Типу, я не можу пояснити вам, чесно кажучи. І Rich Bass Envelope. Ну, тобто, якщо на активній електроніці повністю викрутить bass, він перегружає. Але є доволі елегантне рішення цієї всієї проблеми. Ми йдемо сюди, і input level можна поставити там на мінус 6 або мінус 12. Boomy Bass. Дуже шумна хрінь. Storyteller — це вже, по-моєму, пішли басові, не басові пресети. Тобто тут під бас насправді не дуже багато пресетів, але є, наприклад, оцей дуже класний, мені подобається. Непогано синтезує інтервали і всі ці штуки. Ну, ще якщо зробити верхастий звук басу, то я думаю, і на брідж перемкнутися, то прямо взагалі імба.
Доволі шумний пресет, але непоганий для басу. Погнали по висновкам. О, до речі, він не нагрівся майже. Я на ньому граю майже годину, а він не нагрівся. Тож, на заключення я хочу сказати, що ця штука дійсно коштує свого бюджету. Тобто в цьому бюджеті, мабуть, сучасного можна взяти Line 6 Pod Express, але в нього функціонал менший, ніж в цього процесора. Також можна взяти Zoom B70, здається, там теж воно в форматі педальки йде маленькою, тобто невеличкою, мабуть, навіть менше, ніж цієї. Але, блін, ну, це доволі потужна маленька машинка. Виглядає стильово, непогано, є опції навіть комутації ліво-право, типа по кабелям. Та що вам ще треба? Ну, come on. Я вас прошу. Дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Пишіть, що думаєте про цю маленьку лабубу і підписуйтесь на телеграм-канал, там я пишу, що взагалі змінюється в каналі, які рубрики виходять, які не виходять, де подівалось моє написання пісні і так далі. Тобто все це буде в моєму телеграм-каналі. А тут ми будемо спілкуватися про басло і всякі навколо басові штуки. До зустрічі!